Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільм бачили одну картину. А в реальності це абсолютно інакше. Значить, от дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. Як це все виглядає? І британці камінь гляньте? У британців є такий прикол. Тут нема чим зайнятися. Взагалі, вся Британія це величезне село. От просто по відчуттям село. і люди так по сільськи дуже вдягаються і. Час проведення в основному це паби, це півко, дуже багато тут траву курять. сфера тотального А, Приїхати, заспокоїться прикольно. Жити, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпур, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це от нападаю по відчуттям, як наче ти прикинувся після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От. Ну, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно, може хтось з вас дивиться, думає, серйозно, Серіо, ти що тут, так прикольно, що ти. А прикиньте, отак, от кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, супер, супер британські, британські вчені туди-сюди. і взагалі тут центр моди, чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді то у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях. Я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да? або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в в Лондоні вже там засуютились так, що вже 10 потов з них зійшло. Або та або все. Короче. Все, чекаю вас в коментарях, і знаєте, що ще напишіть, як ви собі уявляли Британію? Я сподіваюся, через відео вдалося щось. Буду я звідси їхати. в Наступному відео розкажу, що як українцям можна... Буду приїжджати в Європу, розкажу, кожному українцю можна буде заробляти там, від 2 до 3 тисяч євро. Підписуйтесь там. Дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти друзі онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все, звісно, пародія. Мертайся це вообще. Ладно, на зв'язку. Давайте. Бакал за вас. Пінта. Як там пінта, пива? Побіжу на потяг далі. Чао.